Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі Bankless UA. Сьогодні ми поговоримо про компанію від Arbitrum, яка проходить зараз на платформі Galxe під назвою Arbitrum STIP Blast. Це грант для спільноти, яка має на меті розподілити 50 мільйонів токенів Arbitrum серед проєктів, які увійшли до білого списку. Galxe отримала грант у розмірі півмільйону доларів в токенах Arbitrum від компанії Arbitrum. Компанія буде розбита на три етапи, які триватимуть до 31 січня 2024 року. Кожен проєкт-учасник отримає грант на запуск власної компанії з нагородженням токенів цій колекції і буде змагатись за більшу кількість розподілених токенів у наступному раунді, генеруючи більше ончейн активності і залучаючи ком'юніті. Зараз ви можете бачити, як виглядають ці квести на платформі. Їх тут досить багато. Я постарався вибрати найоптимальніші і найменш затратні для вас, щоб ми змогли потратити мало коштів, зробити максимальний прибуток. Для цього нам потрібна оцінка Galxe Web 3. Вона знаходиться ось тут. Придбати її можна в мережі Polygon за USDT, USDC або за Matic. Я використовував Matic, але ви використовуєте те, що вам зручніше. Просто вибираємо валюту і нажимаємо "Продовжити". У мене вона вже куплена, тому я не буду на цьому зупинятись. Ще нам потрібен Galxe Passport. Заходимо в паспорт і ось тут проходимо стандартну процедуру KYC. Також перед початком квестів нам потрібно додати наступні мережі: мережу Optimism, мережу Polygon. В загальному можете додати інші мережі, але ці мережі досить дешеві, тому я використовую їх. Також перед тим, як розпочати квест, вам потрібно буде поповнити гаманці в мережі Optimism на 170 доларів і в мережі Polygon на 52 долари, для того, щоб оптимально їх пройти. Зараз ми перейшли до першого квесту. Тут нам буде потрібно перевести 100 доларів в мережу Arbitrum за допомогою моста Synapse. Ходимо на міст, підключаємо гаманець, вибираємо мережу. І надсилаємо. Я надсилаю 101 долар. Але, як бачимо, він з'їдає трохи комісії, тому поставимо 102. Переключаюсь на мережу Optimism. Підтверджую токен і нажимаємо "Перевести в USDT". Все, бачимо, що транзакція пішла. Транзакція буде йти приблизно 20 хвилин. Також тут потрібно підписатись на Twitter. Наперед кажучи, я вже всі підписки зробив, показувати їх тут відео не буду, думаю, ви самі здогадаєтесь, що і як. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання в нас з мостом Bungee. Впевнений, багато з вас вже його юзали. Тут нам буде потрібно 50 USDC-E, що означає, що ці USDC мусять бути забріджені. А також 50 USDC-E з мережі Polygon. Отже, для початку переходимо в на міст Bungee, підключаємо гаманець. Як бачимо, різниця між цими двома завданнями полягає тільки у тому, що в першому завданні нам потрібно зробити Bridge і Refuel, а в другому тільки Bridge. Отже, робимо перше завдання, перекидаємо 50 USDC з мережі Оптимізму на мережу Arbitrum через Benji, використовуючи Bridge і Refuel. Так, вибираємо монетки, вибираємо мережу і обов'язково нажимаємо Enable Refuel. Все це діло пройде через протокол HOP, нажимаємо Review Route і підтверджуємо транзакцію. Бачимо, що транзакція підтверджена, і нажимаємо Bridge. Комісія за міст вийде 1 долар і газ 80 центів. Загалом мені показувало, що транзакція сфейлилась, але я бачу, що кошти надійшли і вони вже в мережі Arbitrum. Тепер пророблюємо все те саме, тільки без Enable Refuel з мережі Polygon в мережу Arbitrum. Так само вибираємо токени. Тут можете вибирати будь-який міст, я вибираю Connect, так як тут в кінці прийде більше 50 доларів. Тут вже бачимо, що комісії заберуть всього-навсього 50 центів. Міняємо мережу на Polygon. Підтверджуємо транзакцію. Транзакція підтверджена, нажимаємо Bridge. Все, бачимо, що транзакція відправлена. Тут пізніше зайдемо, перевіримо, чи все запрацювало. Зараз це не зарахує. Тут пише, що всі адреса будуть оновлені кожного тижня. Тобто залишаємо сторінку і переходимо до наступного завдання. Наступне завдання у нас свапи. Переходимо на Trader Joe і свапаємо, підключаємо гаманець. Тут ми бачимо, що нам прийшли ці токени USDC, і тут ми їх свапаємо на токени PLS. Нам потрібно більше ніж 100 токенів PLS для подальшого завдання. Я візьму 101. Це 21 долар. Підтверджуємо. Тут бачу, що свап не появився, тому я постараюсь оновити сторінку. Так само вибираємо один токен, токен PLS, 101 і нажимаємо Swap. Так, все бачимо успішно. Пізніше заходимо сюди і нажимаємо оновити. Зараз це так само не оновлюється, тут пише, що кожні 24 години. Тобто квести не будуть зараховуватися одразу. Це завдання від Plutus DAO. Для нього нам потрібно заблокувати 100 або більше токенів на їхній сторінці. Для чого ми ж і купували ці токени. Переходимо на їхню сторінку, підключаємо гаманець. І тут переключаємось на вкладочку Earn, гортаємо вниз, блочимо наші токени PLS на 16 тижнів.
І блокуємо токени. Так, тут ми бачимо, що у нас заблокована позиція 101 токен. Повертаємось назад, перевіряємо. Тут також є. Я думаю, що в загальному всі квести потрібно буде до них повертатись наступного дня або через тиждень, тоді їх буду зараховувати. Чому саме я вирішив заблокувати цих 100 токенів і потратити $20, причому ж через 16 тижнів ми заберемо їх назад, якщо токен сильно не просяде. Через те, що тут не дуже велика конкуренція, і тут ми бачимо, що 46 рандомних людей отримає 100 токенів Arbitrum. Зараз це досить гарний відсоток, тому я би рекомендував тут приймати участь. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання у нас Angle Protocol. Тут потрібно застейкати токени ACEUR на STEUR. Переходимо на їхній сайт, підключаємо гаманець. Для початку нам потрібно купити ці токени. Я використаю USDC на $1, на 1,2 долари. Так, щоб в мене просто вийшло 1 євро. Підтверджуємо, свапаємо і нажимаємо стейкати. Нажимаємо стейк і стейкаємо токени, за що ми отримаємо обернуті токени. Вписуємо транзакції. Все, бачимо, позиція у нас зарахована. Переходимо далі. Далі нам потрібно свапнути один раз на платформі Paraswap. Тут так само підключаємо гаманець, обираємо будь-який актив. Я свапну USDC за USDT. Так, розблоковуємо і підтверджуємо трейд. Переходимо далі. Тут нам потрібно просто підписатись на WOOFi і зробити ретвіт. І в мережі Polygon змінити їхній OAT, Early Adapter. Ми його змінили, і він нас допускає до наступного завдання. А наступне завдання у нас депозит колатералу на WOOFi Pro. Переходимо на площадку, підключаємо гаманець. Мусимо тут зареєструватись і дозволити трейдинг. Тут нажимаємо на наш гаманець, My Account. Тут нажимаємо на гаманець і нажимаємо внести кошти. Вносити можна будь-яку кількість, я вношу 10 центів. Автоматично воно не пропадає, потрібно ще раз внести депозит, 10 центів і депозит. Підтверджуємо MetaMask. Так, оновлюємо сторінку. Тут поки що нічого не відображається, але вони відображаться з часом. Вертаємось назад, тобто за 24 години їх перевірити. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання на платформі Notional V3. Для цього нам якраз буде потрібно Galaxy Passport і Galaxy Score. Я думаю, цей score, в принципі, так, він вже оновився. І тут нам потрібно дати ліквідність на $50 і більше і позичити $10. Переходимо на їхню платформу, підключаємо гаманець.
Тут ми можемо надати ліквідність. Я вибираю токени USDT. І нам потрібно надати більше ніж 50 доларів. Я надам на 60. Через те, що потім мені буде потрібно позичити 10. Так, підтверджуємо. І нажимаємо підтвердити. Все, ми додали ліквідність, можемо подивитися на наше портфоліо. Тут ми бачимо нашу позицію. Тепер нажимаємо на запозичити. Вибираємо друге, зичимо більше ніж 10 доларів. 11 доларів, підтверджуємо. Переходимо на наше портфоліо. Так, переходимо на портфоліо. Ми бачимо наш колатерал і наші борги. Так, йдемо далі. Наступне завдання — це свапнути більш ніж 50 доларів на платформі OpenOcean. Переходимо на цю платформу, підключаємо MetaMask, нажимаємо Swap і свапаємо будь-які токени, в нашому випадку USDC на USDT 55 доларів. Мусимо їх розблокувати. Підтверджуємо наш ордер. Так, транзакцію надіслано. Все, бачимо, транзакція пройшла. А ми переходимо до наступного завдання. Внести 25 доларів депозит. Це останнє завдання. Ми переходимо на платформу. І тут нажимаємо «Внести кошти» і вносимо 26 доларів. Підтверджуємо. Так, нам вибило вікно, що це підтверджено. Нажимаємо депозит. Ми бачимо, що ми поповнили, і після цього зможемо кошти вивести. Отже, для чого ми це все робили? Для того, що в цих завданнях буде розіграш, будуть розігруватися токени Arbitrum. Цих всіх завдань, які я вам показав, reward найбільш солодкий на даний момент. Деякі завдання закінчуються через 10 днів, деякі завдання через 15 днів. Тому, якщо маєте вільний час і вільні 2-3 сотні доларів, закиньте їх, обробіть завдання і, можливо, вам повезе. В принципі, це йде тільки за прокрутку актива. На комісії піде близько 10-15 доларів на всі квести. Шанси досить непогані, на деяких квестах це взагалі 1 до 5 або 1 до 7, що ви можете отримати від 20 до 40 токенів Arbitrum, десь і 100 токенів Arbitrum на Plutus DAO. Якщо у вас виникнуть питання або проблеми з квестами, заходьте до нас до чату, там ми завжди раді вам допомогти. Дякуємо за перегляд і гарного вам дня!